Всім привіт! Знаєте, як я знімаю це відео? Поставила телефон на грушку і так знімаю. Хочу вам показати, як я обрізаю цю ентолому. З болотом, звісно, стараємося не нести. Да, дуже вона хробаклива. Ось така. Це з цих більших. Далі вона більш-менш чиста йде. Це ім, що саме ніжки були хробакливі, бачите? Гарні такі шапинки, плотні. Ось так. Будемо скидати в пакет. І ще. Ну, бажано це все ось так. Скидаємо все в пакет. Тут гарненько я назбирала під цею. Тут і грушка, і ось глід, листя глоду. Так що, до зустрічі!